Десять молитов, угодних Богу. Одного разу до Ісуса Христа підійшли його учні з хорошим питанням. І звучало воно так: «Навчи нас молитися». Це доволі дивне питання, адже всі вони були євреї, і з раннього дитинства вони були навчені молитись, навчені перебувати в Слові. Але дивлячись на життя Ісуса, на Його молитовне життя і на Його результати по Його молитвах, вони розуміли, що таки чогось вони не знають і не розуміють. В Ефесянах шість вісімнадцять ми читаємо: «Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом». Слово Боже заохочує нас від перших до останніх сторінок Біблії бути людьми молитви. Всякою молитвою кожного часу. Як бачите, є різні види молитов. Розглянемо десять основних видів молитви. Перший – молитва вдячності. В цій молитві ми дякуємо Богу за те, хто Він є, за те, що Він зробив для нас і зро-, і робить сьогодні, і зробить в майбутньому. Вдячність – це найвищий прояв нашої віри. Хорошим прикладом цього може слугувати сто другий псалом, псалом Давида, де написано: «Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє, святе ймення Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насищає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних». І так далі, і так далі. сто другий псалом. Це псалом подяки, псалом хвали. І Бог завжди радий приймати від нас молитви вдячності. Другий вид молитви, назвемо його молитва віри. Ви звертаєтесь до Бога з проханням змінити певні ваші обставини, певні проблеми, які виникли у вас на життєвому шляху. Можливо, ви потребуєте чуда. Можливо, у вас є обставина, яку ви по-людськи не можете подолати. Ворог такої молитви – сумніви. В Якова один шість написано, що двоєдушна людина, яка сумнівається, вона нічого не отримає від Бога, тому що без віри Богу догодити неможливо.
В молитві віри немає але, якщо. В молитві віри завжди є твердість і рішучість, що базується на Слові Божому, яке є незмінним. Марка одинадцять двадцять два Ісус вчить учнів і каже: «Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся і кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам». Це велика і сильна, потужна обітниця, що молитва віри, вона завжди буде мати відповідь від Бога. Інколи ми помолились молитвою віри, але видимі обставини залишились якби незмінні. Ісус розповів цей принцип в той момент, коли на його, на їхніх очах, на очах апостолів, Він звернувся до смоковниці і прокляв її, і сказав: нехай з тебе плоду не буде повіки. І в той момент, коли він вивільнив це слово віри, дерево як стояло, так і стояло, зелене, пишне. Але на другий день, коли вони проходили біля того дерева, вони побачили, що воно від кореня всохло. В момент вивільнення слова фізичні, видимі речі, здавалося б, залишилися статичними, незмінними. Але на другий день учні поняли, як працює проголошення віри. Молитва віри, інколи ми кажемо, що це називати неіснуюче як існуюче. Якщо Слово Боже говорить, що це є, значить це є. Якщо Слово Боже говорить, що ранами Його ми уздоровлені, значить, навіть коли мої симптоми, чи мої діагнози, чи мої папірчики, підписані доктором, говорять протилежне, я обираю, чиїм словам я буду вірити. Таким чином, ця смоковниця, вона приречена, коли до неї проголошене слово віри. Третій вид молитви – молитва прохання. Це смиренне, гаряче моління або прохання до Бога за наші духовні, матеріальні, душевні та інші потреби. У Филип'ян чотири шість ми читаємо: «Ні про що не турбуйтесь, але в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою». Також молитва прохання може стосуватися людей, які є в вашому житті, брати і сестри, родина, діти. Адже, як ми читали в Ефесян шість вісімнадцять написано: «Усякою молитвою, благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих». Сам апостол Павло не один раз і не два, звертаючись до церков, які він насадив і підняв, він писав так: «Браття, моліться за нас».
Церква, молись за мене, щоб Бог відчинив двері слова. Церква, молись за мене, щоб дане мені було слово і сила Божа, щоб звістити Євангелію як належить. Також молитва прохання може бути за духовні потреби. Як написано, через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним. Колосян один дев'ять. Це добре і, і нормально приходити до Бога з молитвою, щоб наші духовні потреби були надприроднім чином убезпечені. Четвертий вид молитви ми назвемо її молитва посвячення. Ви посвячуєте своє життя, свою ситуацію, свої обставини Богу і висловлюєте готовність виконати Його волю. Ви говорите: нехай буде Твоя воля в моєму житті. Такою молитвою молився Ісус в Гефсиманії. П'ятий вид молитви – молитва сповідь. Ви людина. І Слово Боже каже, що ми всі согрішаємо. Ми всі падаємо, стаємо, ми в тілі. Ми живемо на цій землі і ми йдемо до святості, ми освячуємося, але ми є люди. І апостол Іван каже, що хто говорить, що немає гріха, той неправдомовець, і в ньому немає правди. п'ятдесят перший псалом – хороший приклад такої молитви. Як написано Псалом Давидів: «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого, загладь мої беззаконня, обмий мене з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха. Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх перед Тобою постійно». Молитва покаяння, молитва сповідь – це хороша нагода привести своє життя в чистий стан. Бог говорить в своєму слові, коли ми свої гріхи визнаємо, перше Івана один дев'ять, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від всякої неправди. Якщо ти впав, якщо ти згрішив, і ти відчуваєш, що в тебе є нечистота, прийди до Бога з молитвою сповіді, молитвою покаяння. Шостий вид молитви – молитва заступництва, або інколи ми кажемо ходатайства. Це молитва про спасіння, звільнення і захист інших людей. Віруючі звертаються до Бога, щоб, утверджуючи Його волю, не дати здійснитись планам і намірам диявола в житті людей і народів. Молитва заступництва – це також прохання помилувати тих, хто здійснив гріх і тим самим накликав на себе гнів і Божий суд.
У тридцять другому розділі книги «Вихід» ми читаємо такі слова. «І промовив Господь до Мойсея: Я бачив народ цей, і ось цей народ твердошиїй. А тепер залиши мене, і я, і розпалиться мій гнів на них, і я винищу їх, а тебе зроблю великим народом». І Мойсей став благати Боже лице і сказав: нащо, Господи, розпалюється твій гнів на твій народ? Мойсей став між Богом і людьми. І він каже: помилуй цей народ. Це твій народ, якого ти випроводив з єгипетського рабства. Силою великою, міцною рукою. Нащо будуть казати єгиптяни, що ти їх вивів, щоб повбивати? І Мойсей почав аргументувати Богу, нагадувати Богу його слово, його характер, його ціль, цілісність. І каже: вернися з розпалу гніву свого, відверни зло від свого народу, згадай про твої слова Аврааму, Ісаку, Ізраїлю, твоїм рабам, що ти присягався їм собою і говорив: помножу ваших нащадків, немов зорі небесні, і дарую землю вашим нащадкам. І пише Слово Боже: і відвернув Господь зло, про яке говорив, щоб зробити своєму народові. Таким чином, ти, маючи праведність Ісуса Христа, маєш таку привілею, навіть коли людина, яка тобі дорога, вона йде хибним шляхом. І природньо, духовний світ працює, духовні закони працюють, вона йде тим шляхом, який ми називаємо шлях прокляття, коли людина сіє гріх і вона пожне прокляття. Але ми маємо цю можливість приходити до Бога і заступатись за них. Ісус Христос названий нашим ходатаєм. Адже Він сьогодні на небесах, написано, сидить праворуч Отця і заступається за нас. Євреїв сім двадцять п'ять. Як написано, тому і може Він завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо Він завжди живий, щоб за них заступатися. Отже, Ісус Христос – наш небесний ходатай. Але ми маємо також і на землі ходатая. Це Святий Дух. Як написано <clears throat> у Римлян вісім двадцять шість, так само і Дух заступається за нас невимовними зітханнями. І той, хто досліджує серця, знає, яка думка у Духа, бо з волі Божої заступається за святих. Сьогодні Дух Святий, коли ти молишся, заступається за тебе, особливо, коли ти молишся на інших мовах. Сьомий вид молитви – молитва згоди.
Це коли декілька віруючих людей погоджуються між собою за конкретну ціль, за конкретну обставину. Під час такої молитви вивільняється велика Божа сила. Бог говорить, що коли є єдність, приходить особливе помазання. Ви знаєте, коли є єдність навіть навколо негативних речей, наприклад, коли люди хотіли побудувати Вавилонську вежу, в них була єдність зі знаком мінус. І тим не менш Бог сказав, все, що вони задумали, вони зроблять. Тому я зійду і помішаю їхні мови, щоб їхню єдність розбити. Матвія вісімнадцять, дев'ятнадцять написано: «По правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я посеред них». Молитва згоди особливо ефективна, коли вона здійснюється в сім'ї, між чоловіком і жінкою, між дітьми і батьками. Тому користуйтеся цим, ця обітниця для нас. Восьмий вид молитви – молитва на інших мовах або молитва духом. В Ефесян шість вісімнадцять ми читали це місце сьогодні, написано: «Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом». Молитва духом має величезне значення для нашого духовного росту. І це необхідна умова для ходатайства за інших людей також. Апостол Павло в посланні до Коринтян каже, коли я молюся духом або молюсь іншими мовами, я збудовую себе. Ми маємо можливість збудовувати свою внутрішню людину через молитву на інших мовах. Римлян вісім двадцять шість пише: так само і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись. Так, брати і сестри, буває так, що ми не знаємо, за що молитись. Є проблема, ми навіть не знаємо, як за неї молитись. І в цьому випадку молитва Духом – це є наш ключ, щоб ця молитва була по волі Божій. Ми не знаємо, як має молитись, написано, а як належить, але сам Дух, Дух з великої, Дух Святий, заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. Коли ми молимося Духом, наш розум залишається без плоду. Ми не завжди розуміємо, про що ми молимося, але ми віримо, що Дух Святий заступається за нас і наша молитва досягає цілі. Дев'ятий вид молитви ми називаємо її загальна молитва церкви. В шостому розділі Євангелія від Матвія Ісус каже: а ти коли молишся, зайди в свою комірчину, зачини за собою двері, і Отець, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Але ми також бачимо в Писанні, коли віруючі сходяться як церква, як тіло Ісуса Христа, і підносять спільний голос молитви, на який також приходить особлива відповідь від Бога. Я хотів би зачитати уривок з Дії чотири двадцять три.
Це ситуація, коли апостолів почали гнати, і вони прибігли в церкву разом, щоб молитись до Бога за цю ситуацію. Коли їх відпустили, вони до своїх прибули і сповістили, про що первосвященики і старші до них говорили. Вони, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили: «Владико, що небо і землю, і море, все, що в них ти створив», і так далі. І прийшла несподівано швидко Божа відповідь на таку спільну молитву. І нарешті, десятий вид молитви, який я хотів би сьогодні згадати, можливо, це не вичерпний список, це такі основні, але варто, щоб ми про них знали. Я називаю цей десятий вид пророча молитва або пророче проголошення. Пам'ятаєте, як Бог творив світ? Коли ще нічого не було в матеріальному світі, написано «І сказав Бог, і сталося», «І сказав Бог, і сталося». В посланні до євреїв ми читаємо, що Бог неіснуюче називає як існуюче. Бог з духовного світу проголошує слово, і це приходить і з'являється в фізичному світі. Людина – це єдине творіння Боже, яке має його образ і його подобу, і ми маємо можливість устами вивільняти слово. В книзі Єзекіїля в шостому розділі другому вірші ми читаємо такі слова. «Сину людський, зверни своє обличчя до Ізраїлевих гір і пророкуй на них». Єзекіїля одинадцять чотири. Пророкуй на них, пророкуй, сину людський. І в тридцять сьомому розділі Єзекіїля теж хороша ілюстрація, коли Бог сказав, що ти бачиш? Єзекіїль каже, я бачу поле сухих кісток, я бачу мертве все, я бачу, тут нема життя. І Бог каже, пророкуй про ці кості і скажи до них, сухі кості, послухайте слово Господнє. Так говорить Господь до цих кісток, я введу вас духа, і ви оживете. І дам на вас жили, і виросте на вас тіло, і так далі, і так далі. І дійсно, коли Єзекіїль, побуджений Богом, побуджений Духом Божим, звернувся до цих кісток. Ці кістки – це прообраз наших життєвих ситуацій, наших життєвих проблем. Коли Бог каже, перестань роптати, перестань просто нити, плакати, жалітись, поверни лице своє до цієї проблеми і, і скажи те, що ти хочеш з вірою. Проголоси життя, проголоси спасіння, проголоси, що ти зупиняєш всяку дію прокляття, ти відрікаєшся всяких минулих е, цих зв'язків, які принесли цю проблему в твоє життя з минулого ще. Відрубай ці коріння і проголошуй Боже Слово на це. Ми називаємо це пророче сповідання. Інколи, знаєте, це є той спасальний такий круг, який допомагає людині вирватися з тих проклять, які ще можуть її життя тримати з минулого, з минулого життя.
Пам'ятаєте, коли Марія сказала ангелу, який звістив їй, що вона завагітніє, і вона сказала: «Нехай станеться мені по слову твоєму». І це дало якби можливість Духу Святому наповнити її. Нехай станеться мені по слову твоєму. Вона не була вагітна в той момент, але вона вивільнила це слово. Нехай, знаєте, я так перефразую, коли ангел сказав: ти будеш вагітна від Духа Святого, і в тебе народиться син. І вона сказала: нехай станеться мені по слову твоєму. Це фактично вона сказала: нехай я буду вагітна від Духа Святого, як ти сказав, і так далі, і тому подібне. Як ми читали Марка одинадцятому розділі, двадцять другий вірш, Ісус сказав їм: майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся і кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам. Усе, скажи слово, усе, напиши в коментарях, усе, чого ти в молитві будеш просити, вір, що одержиш, і сповниться тобі. В Колосянах чотири два на завершення зачитаємо слово, яке говорить Павло. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. Яка повинна бути молитва? Довга, коротка? Я завжди мотивую людей. Навчіться молитись тривалий час. Чому? Бог не любить е, багатослів'я, Бог не любить пустого, е, знаєте, тарабанення. Але є один нюанс, про який ми маємо знати щодо молитви. Людина є триєдина. Людина – це дух, яка має душу і живе в тілі. І дуже часто ми, живучи в цьому світі, ми, знаєте, даруйте за таку, якби, перефразування, але в нас забиті баки різними проблемами, різними ситуаціями. І коли ми приходимо до Бога, фактично нам потрібен якийсь час, щоб, знаєте, вляглося все тілесне, душевне, щоб ми спілкувалися з Богом на його рівні. Бог є дух, щоб наш дух міг відкритись для нього і вивільнити а, молитву. Інколи нам треба якийсь час, щоб наше тіло замовкло, щоб наша душа замовкла, щоб був тільки він і наш внутрішній чоловік, наш дух. Тому старайтеся, навчіться, як каже апостол Павло, будьте тривалі в молитві і пильнуйте в ній з подякою. Нехай Господь вас благословить.